На незаконну діяльність товариства. Нами висунуті наступні вимоги. Я перерахував вимоги, які згідно цього листа вами
Друг робити один розтерзання, без
так? І добровільна відмова. Ну, ви тут пишете по Дмитрюку, я далі буду змушений, що ви поки що це питання відкладаєте на розгляд сесії громадських слухань. Ви просто його не підпишете.
Та не знаємо, та пишіть нам не
Ну, є це компетенція зараз, є визначений порядок.
Ну, але може він би сам здав, то би простіше було.
Але це наші компетенції.
Ми вирішимо самі, але
А якби він, наприклад, прислухався, та й не треба референдумів ніяких.
Ви його переконаєте, і він сам дасть заяву.
Чому він таке зробив?
Як його звати?
Є референдумів.
Йдемо далі.
Микола Миколаївич.
Дані вимоги мають бути виконані негайно, інакше протестні акції будуть продовжені. Також в зв'язку з тим, що в Великобічківській ДЛГ відвів товариство «Мармарош» земельну ділянку для будівництва дороги.
Я зараз сам скажу.
Громада села Косівська Поляна, теж напишу без відоми громади, так?
Така рішуча
Що знаходиться на території громади, не може так.
Це може піти така цепна реакція по цілому Закарпаттю. Що
Блокує проїзд лісовозів цього підприємства. Решта транспорту, в тому числі швидкі допомоги, приватний чи службовий транспорт, безперешкодно має можливість проїхати селом.
Абсолютно весь, крім тих.
Двома сторонами.
В разі виконання наших вимог, початку проведення перевірок діяльності товариства «Мармарош», напишу ще зупинку діяльності, так?
Не перевірки, зупинити. Ми би перевірили так за те, що не буде.
Громада негайно розблокує дорогу.
Так.
Дуже.
Амінь.
Але який період? Який період?
З Богом ідуть від нас, не треба їх гаразд нас. Відказуємося.
Значить, додаю я всіх зазначених у цьому
Але добре, нам дежурити кілька років, кажіть.
Перечитайте.
Там треба дежурити.
Можете щось додати сюди.
А фірмі Мараморош за матеріальну
Так. І моральний.
Не біжіть.
На користь громади.
Копії списків жителів села теж вам підписи
Відшкодувати. Моральний і так. На користь громади села.
Ми не маємо зараз.
Це через суд того
Дамо їм суд.
Микола Миколаївич, слухайте, ще одно. Я би хотів, щоб цих депутатів, що аби там не були якісь тиски на них, бо це ціле село, то що я думаю, що і ви зацікавлені, ви не чекайте, бо ми в цей час кожен не що боїться, але люди знаходяться той, аби у цих депутатів було вісім депутатів, це від всього села, видите по списках, що ми від Банського, тут представники до Ялинки.
Я розумію, ви маєте депутатів районної ради.
Аби ви мали захист, і ви не
Наших сільських, які це ініціювали.
Давайте і таке.
Сарава Павло Васильович, слава Богу, займається Тячівським районом.
Тячевом.
Дайте
Ну, навіть не забуває за своє рідне
Ну, але просто якісь, аби захист цих наших, де ми ще їх здоров'я їх і так ще переслідувати.
Микола Миколаївич. Микола Миколаївич. Нашим цим депутатам-ініціаторам вже загрожують кримінальними справами. Будьте добрі, не допустіть цього.
Та він дуже любить на все подавати в суд.
Він то може, він вже їм загрожує.
Я кажу, це питання лежить в тому числі і в юридичній площині. Такі речі, як блокування дороги.